Здравствуйте. Здравствуйте.
Приветик, приветик. А у вас что, украинский флаг над головой, что ли? Майор. Майор.
Это цветы мои, цветы. Просто занавеска закрывает.
Ах, флаг. А над, над головой флаг український, правда ж?
Я еще вам говорю, это не флаг. Э... Ви розмовляєте на українській мові?
Слушайте. Розмовляю, звичайно. Я ж українець, а ви?
Дуже добре. Ви звідки?
Із Києва, а ви звідки?
Дуже приємно. Я із США, штат Флорида.
А чому Росія висвічується?
То російська ганчірка. Ось мій прапор, який викарбаний у мене на плечі.
Не, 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 не видно. Ну, мені здається, там тризуб є, зрозуміло. А ви давно, давно в, в, в Америці, в США?
Америці.
Давно?
десять, десять років.
десять років. З сім'єю переїхали?
десять років.
Я зрозумів. З сім'єю чи самі?
Сім'єю.
З сім'єю. Так що, угу.
Сім'є, сім, сім'єю, сім'єю.
Так що ви вже там повертатися,
У мене навіть... У, у, у мене... Кажіть, кажіть, я вас слухаю.
повертатися не збираєтесь, так?
Обов'язково повернусь.
Повернетесь. Із сім'єю чи вже діти лишаться
У мене мама, у мене, у мене, у мене мати, у мене мати в Україні, в Київській області.
в Україні? Я зрозумів.
Я повернуся в любому, я повернуся, я повернуся у любому випадку.
Угу. А діти все-таки можуть лишитися, правда ж? На жаль, таке може бути.
Ну, звісно, звісно. Ну, але ж ми, ви, ви розумієте, ми е, живемо по грін-карті.
Зрозуміло, зрозуміло. Я сумую за того, що так і за війни, з інших проблем дуже багато українців виїхало за кордон і не всі повернуться. А хто ж буде відбудовувати Україну?
А ви знаєте хто?
Скажіть.
Такі чоловіки, як ви, такі чоловіки, як ви, і я.
<laughs>
Я вам чесно кажу.
Ну, ну, за вас я згоден.
Тому що я повернусь в Україну, я повернусь в Україну і буду працювати.
Я згоден за, за вас.
Я тут е, не, Я тут е, не дуже погано працюю, я далекобійник в Америці.
Мгм. Мгм.
Але моя мама там, і те, що я маю зараз в Америці, мені все до одного міста, так скажемо.
І ви, ви повернетесь. Ясно. Ну, так стар, старші повернуться, а молодші. Ви знаєте, я спілкувався з дівчатками десь е, до двадцяти років. Вони в Чехії зараз. е, І я кажу, будете повертатися? Ну, виїхали, зрозуміло ж, але війна закінчиться, Україна переможе, ясно. Е, Повернетесь в Україну? Кажуть, ні. Я кажу, а чому? Тому що ми із Маріуполя, каже, у нас там нічого не лишилося, міста немає. Я кажу, відбудуємо все, все відновимо. Ні, каже, вже не повернемось. Ну, роки проходять, вони там е, приживаються.
Е, ви, я, я розумію, я, я розумію, що відбудовувати треба буде їм, оцим молодим людям.
Мгм. А вони не хочуть, вони вже там знайшли місце собі.
А вони не хочуть, а вони не хочуть, а вони не хочуть. Ну, це їхнє питання, це їхні проблеми.
Так, і їх як, якось за це критикувати навіть не варто.
Ну, критикувати не можна, не можна, не можна.
М. Отак нашому, ці- нашого цвіту по всьому світу, і в е, Чилі є, і в Аргентині, і в Америці, і в Австралії.
Та скрізь. Українці, українці, така нація, вона скрізь.
Скрізь. Якби повернулися та відбудовували неньку, це.
Скрізь.
А зараз
Я, я вам, давайте, давайте я вам по-другому скажу.
давайте.
Як, якби я жив в Америці десять років, якби Америка дала ту допомогу, яку вона зараз дає, на наших кладовищах не було стільки могил.
Мгм. Ой, не скажіть, я був ось буквально вчора у Рівному, загинув дідусік, може ви знаєте, е, Віктор Суходольський, він е, блогер.
Я дивився, дивився, ви знаєте, я його слухав, дивився, да, я бачив, я бачив, бачив.
Дивилися. Мгм. Мгм. Так що страшне там дійсно е, гинуть найкраще.
Якби дали, якби дали зброю раніше, якби дали оці хаймерси,
Якби ж, якби ж ми саме.
не було б на кладовищах оцих дітей, наших дітей, ваших дітей, моїх дітей.
Згоден, згоден, згоден.
Не було б стільки.
Я, якби ми не вибрали в дев'ятнадцятому році,
Ну, давайте так, не будемо, давайте за це не будемо балакати.
<laughs> згоден. Все треба, все треба відновлювати.
Я, ви знаєте, я вам так скажу, я е, цього не боюся, але не треба за це балакати. Ми українці, ми українці, ми вільна нація.
Ну, згоден, згоден. Робимо помилки, потім виправляємо.
Всі роблять, навіть у сім'ї. Чоловік із жінкою живе і робить помилки.
Звичайно.
І чоловік, і жінка.
Звичайно, але,
Все поправимо, все буде добре, все буде добре.
але загинуло багато теж за цього вибору.
Я ж вам сказав, я ж вам сказав, що не... ця допомога, що зараз, якби були ті хлопці,
Так, якби все вчасно,
Е, ми їх не піднімемо, не ви, не я. І якби вони мали цю зброю, то,
вони б живі, живі лишилися. Ви праві.
по-перше, вони живі, по-перше, вони живі були. Вони сиділи коло своїх сімей, дітей, батьків,
Це найголовніше. І відбудовували б Україну. Так.
відбудовували Україну. А, а як жінки?
Ви праві.
А як жінки можуть відбудувати Україну, якщо знищили, ну, не скажу, ну, дуже багато чоловіків.
Якось треба буде. Якось треба буде.
Будемо відбудовувати. Я вже вам ще раз сказав. Ви, я приїду і буду відбудовувати.
Ну, то добре.
Я, я далекобійник, я працюю далекобійником. Ну, е, стіни ложити не можу.
Ну, звичайно.
Кладку робити не можу.
Але перевозити матеріали можете.
Але перевозити матеріали, якби дали машину, я б возив би все на...
То добре. То добре.
Отак вам.
Дякую вам.
Дякую. Здоров'я вам.
Всього найкращого.
Здоров'я, здоров'я.
Слава Україні.
І ще раз вам здоров'я. Слава. Героям слава.
Всього найкращого.
Дякую за щире спілкування. Дякую.
Всього найкращого. От такий, от такий далекобійник із С Ш А. Повернеться. Уже добре. А багато не повернеться. На жаль.